Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Бойовики й надалі обстрілюють українські позиції на сході України. Олексій Навальний виявився ватником. І з якої позиції Петро Порошенко їде на перемовини з Володимиром Путіним до Мілану? Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Упродовж минулої доби російські терористичні війська понад 40 разів порушили режим перемир'я. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. З реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії, мінометів і стрілецької зброї було обстріляно наступні позиції сил АТО. 6 разів у районі Рідкодуба, по 4 рази біля населених пунктів Сміле, Авдіївка, Дебальцеве. Двічі зазнали атак підрозділи наших військ поблизу Трьохізбенки, Новоласної, Гранітного, Нікішино, Центрального та Чернухіно. Як повідомляє Дмитро Тимчук, на бойовиків так званої Донецької Народної Республіки виникло питання поповнення бойовиків. В ДНР остро встал вопрос о пополнении террористических групп живой силой вместо дезертиров и уничтоженных боевиков. Среди местного населения ведется активная агитационная работа с целью привлечения добровольцев. Основная мотивация – предоставление регулярного питания, проживания в казармах. Повсеместно командиры террористических групп в ДНР высказывают претензии в адрес ЛНР относительно того, что ДНР прикрывает Луганскую область от украинских войск с запада, однако львиная доля поступающих из России ресурсов идет в ЛНР. Руководство ДНР предпринимает попытки бороться с массовыми случаями грабежей и мародерства со стороны боевиков, повідомляє Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і вчора прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк разом з міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим побував у Харкові, де уряд почав зводити стіну на українсько-російському кордоні. Ігор Стокоз пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Посмотрел я эту стену. Ну или как там ее еще, да, европейский вал. Ну да, точно такая же, как и реформы. Я бы назвал это сооружение загоном для кроликов», пише Ігор Стокоз на своїй сторінці у Фейсбуці. Радник міністра оборони України Олександр Данилюк ділиться своїми враженнями від побаченого у Києві, а саме людей у камуфляжі. Останні кілька днів Київ був переповнений тиловими щурами у камуфляжах, що з різним рівнем успіху вдавали з себе ветеранів АТО. Війна не закінчилась, пацани, і тому людина в однострої не на фронті, це не ветеран, а дезертир, написав Олександр Данилюк. Нагадаю, що нині на сході України Триває режим припинення вогню. Вперше про режим припинення вогню було заявлено 5 вересня після зустрічі тристоронньої контактної групи у Мінську. Пізніше, 10 жовтня, новий губернатор Донецької області Олександр Кіхтенко заявив про те, що домовлено про режим припинення вогню з бойовиками на рівні Генерального штабу Збройних сил України. І в блогосфері дуже активно обговорюють інтерв'ю російського опозиціонера Олексія Навального радіостанції «Эхо Москви». В інтерв'ю радіостанції Навальний заявив про те, що, не дивлячись на все, Крим був і залишається російським. Я считаю, что, несмотря на то, что Крым был захвачен с вопиющим нарушением всех международных норм, реалии таковы, что Крым сейчас является частью Российской Федерации. И давайте не будем обманывать себя. И украинцам я тоже сильно советую не обманывать себя. При цьому Навальний висловив впевненість, що Крим буде і залишається частиною Росії і никогда в обозримом будущем больше не станет частью України. Ось такі висловлювання російського опозиціонера викликали хвилю коментарів в українській блогосфері. Мустафа Наєм пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Поскольку Алексей Навальный вполне искренне высказал свое мнение о Крыме, было бы правильно и самому оппозиционеру раскрыть истину о его положении. Считаю, что, несмотря на то, что Алексей Навальный долгие годы был ущемлен в правах и осужден с вопиющим нарушением всех законодательных норм Российской Федерации, реалии таковы, что сейчас господин Навальный является маргиналом российской политики. Я настоятельно советую ему и его последователям не обманывать себя. В обозримом будущем у них нет шансов стать сколь-нибудь влиятельными лицами в большой политике. Это тоже искренне», написав Мустафа Наєм на своїй сторінці в Фейсбуці. Політолог Тарас Березовець пише: «А за личиной Навального либерала скрывался обычный ватник. Все как всегда, российский демократ заканчивается там, где начинается украинский вопрос. Тьфу», написав Тарас Березовець. Алексей Девотченко пише у Фейсбуці: «А что все так на сегодняшнее выступление Навального возбудились? Что-то не так? До сегодня было непонятно. Человек много лет, пускай и тому назад, возглавлявший фашистские русские марши под имперскими знаменами и хоругвами, по определению не может изменить свои взгляды и пристрастия. Возраст уже не тот. Точно так же, как и удивляешься порой многочисленным перепостам блогов Невзорова. Человек, снявший похабную агитку «Наши» о трагических вильнюсских событиях далекого января далекого 91 года, человек, с восторгом освещавшим факельные шествия нацистской гопоты у инженерного замка в Питере, информационно поддерживающий подонков в 93-м и так далее. Так вот, он теперь пишет ультралиберальные тексты. Не ведитесь вы на это. Все это до поры до времени».
Народний депутат України Ірина Геращенко також ділиться своїми враженнями від почутого в висловлюваннях Олексія Навального. Все так удивляются откровениям Навального, а ведь он всегда был самовлюбленным хамом и великорусским шовинистом. Жаль Россию, где такая безумная власть и такие примитивные оппозиционеры, и тем трепетнее мое отношение к редким вменяемым там людям. Рустем Адагамов. Когда в Крыму объявили незаконный референдум, я что-то не помню массовых демонстраций украинцев против него. Всем пофигу было. И вот результат. Аннексия Крыма была совершенно незаконной, как и референдум. Но вернуть Крым может предлагать только сумасшедший. Это 100% нереально. Сергей Давидис пише: Я согласен с Навальным, что невозможно просто взять и волевым решением вернуть Крым как деревню с крепостными в XIX веке. Увы, предприняты необратимые действия, печальные последствия которых предстоит пожинать еще долго. С чем я бы не согласился в высказываниях Алексея, так это со стилем. Не стоит сейчас ничего советовать украинцам, тем более по такому вопросу. Не стоит говорить про то, что Крым больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины. Даже если кажется, что результаты любого референдума предсказуемы, все-таки мы все, даже и те, кто выступал против, в какой-то степени в ответе за агрессию Кремля против Украины. Все равно мы в глазах украинцев совершенно обоснованно выглядим гражданами страны-агрессора. И больше такта и корректности проявить стоило бы, написав Сергій Давідіс, юрист та соціолог, на своїй сторінці на «Эхо Москви». Ну і про те, від кого залежить подальша доля Росії. Борис Нємцов, відомий російський опозиціонер, опублікував на своїй сторінці на «Эхо Москви» фотографію саудівського короля Абдуллах ибн Абдул-Азиз Аль-Сауд, король Саудовской Аравии. От этого человека во многом зависит судьба, экономика и политика России. А вы, небось, думали, что от Путина. Саудиты, согласно Рейтер, хотят опустить нефть до 80 баксов, чтобы выбить американских конкурентов, добывающих дорогую сланцевую и глубоководную нефть. Кроме того, они давят на Иран и Россию, чтобы меньше поддерживали главного врага королевства Асада. Пока у них все получается. Нефть падает в цене 4 месяца подряд со 115 до 85 баксов. Но король не всесилен. Страны ОПЕК и Россия против его затеи, поскольку их экономика привыкла к дорогой нефти. Так что Путину ничего не остается, как ходить в храм и молиться, чтобы у короля Абдаллы ничего не вышло. А у короля тем временем 730 миллиардов баксов золотовалютных резервов, и бояться ему особо нечего. Еще для справки, Абдалла женился более 30 раз, но в соответствии с законом ислама держит в своем доме не более четырех жен. Среди жен короля сирийки, марокканки и палестинки. Абдалла многодетный отец. У него 15 сыновей и 20 дочерей. Последний сын родился, когда ему было 79 лет. Серьезный дядя, написав Борис Нємцов на своїй сторінці на «Эхо Москви». Альона Яхно пише про внутрішню опозицію і про позицію в самій Росії. Наконец-то нашелся человек, который назвал вещи своими именами. Дело не в Путине, дело в архаичном сознании населения России. ВВП всего лишь делает то, что хочет его избиратель. Виктор Ерофеев. Это не пропаганда так повлияла на умы населения. Наоборот, к радости огромного количества обывателей Путин наконец начал артикулировать то, в чем убеждены многие в России. А именно, все украинские майданы организовывали американцы. Российское население всегда так думало, но лишь теперь глава государства им сказал: «Ты абсолютно прав, народ». Ну і щодо Путіна. Сьогодні у Мілані відкривається величезний форум, який називається «Азія і Європа». В цьому форумі беруть лідери найбільших держав світу участь, в тому числі і президенти Росії та України. Як повідомляли раніше російські та українські засоби масової інформації, під час цього саміту запланована двостороння зустріч Володимира Путіна та Петра Порошенка. Петро Порошенко минулого тижня заявив про те, що цього тижня відбудуться кардинальні зміни в політиці на сході України. Очікуємо, що на цьому саміті Петро Порошенко та Володимир Путін будуть обговорювати шляхи вирішення кризи на сході України, а простіше кажучи, припинення війни на сході України. Сергій Дацюк, політолог та філософ, на своїй сторінці в Facebook пише про позицію України на цих переговорах. Іти на будь-які переговори варто тільки тоді, коли твоя позиція сильна. Іти на переговори зі слабкою позицією – це значить іти на капітуляцію. В чому сила позиції Порошенка на переговорах з Путіним 17 жовтня? Не декларативна сила. Ми переможемо, бо у нас є армія та зброя, а реальна сила. Що може президент України запропонувати президенту Росії? Такого, щоб у Путіна не було. Чого він хоче і що нам не потрібне, і ми можемо віддати. Я перебираю варіанти і не знаходжу. Заклик до дотримання мінських угод, залякування Путіна санкціями світу – все це не дуже сильна позиція, бо це не сила власної української позиції. Спочатку потрібно посилити свою позицію і тільки потім йти на переговори.
І, власне, Вахтанг Кіпіані, журналіст, пише про те, що відбувається, власне, під час передвиборчої кампанії. Згадав про один випадок у новітній історії, коли комбати і комбатани у великій кількості пішли після війни у політику, стали депутатами, прем'єр-міністрами і президентами. Це було в Нагорному Карабасі. Там влада чи на 100% складалась з молодих тоді ветеранів виграної війни. Відтак вони навіть взяли владу у Вірменії. Президенти Кочарян і Саргсян є колишніми польовими командирами. Нічого доброго це не принесло. Втім, є й позитивний приклад – Ізраїль, де вся влада – це вчорашні військові, при всіх нюансах вони чудово керують країною, пише журналіст Вахтанг Кіпіані. Нагадаю, що 26 жовтня в Україні відбудуться дочасні парламентські вибори. На цих виборах, виборах до Верховної Ради України, балотується дуже багато людей, які воювали на сході України, колишні командири батальйонів. От, власне, така блогосфера була на цю хвилину. Більше я вам розкажу вже о 17:00. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах. Телеканал ТVi представлений в усіх соціальних мережах. Ми є у Фейсбуці, VKontakte, в Однокласниках, Твіттері, в Google+. Окрім того, читайте наші новини на нашому сайті, на сайті телеканалу ТVi, tvi.ua. Ми з вами зустрінемося за 3 години. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!